Ваша військова пенсія порахована за старим прожитковим мінімумом. Через це вона менша на декілька тисяч гривень. Як перейти на актуальний прожитковий мінімум, розкажу у цьому відео. Щоб не пропустити новий спосіб підвищити військову пенсію, тисніть на кнопку «Підписатися». Якщо у вас виникли питання по цій темі, пишіть у коментарях під відео. Зараз військова пенсія багатьох військових порахована за прожитковим мінімумом дві тисячі вісімнадцятого року. Хоча з того часу прожитковий мінімум змінювався декілька разів. Разом з ним мала б збільшуватися і пенсія. Давайте спочатку коротко розкажу, як впливає розмір прожиткового мінімуму на пенсію силовика. Щоб вирахувати оклади військового, посадовий оклад та оклад за військовим званням, потрібно два показника – коефіцієнт та прожитковий мінімум. Коефіцієнт встановлений постановою Кабінету міністрів для кожного звання, посади, структури. Його можна перевірити у додатках один, дванадцять, тринадцять та чотирнадцять до постанови номер сімсот чотири. Множимо коефіцієнт на прожитковий мінімум, отримаємо оклад військового. Так і виходить, чим більший прожитковий мінімум, тим вища пенсія. І ось у дві тисячі вісімнадцятому році вийшла сумнозвісна сто третя постанова Кабінету міністрів. Її шостий пункт встановив фіксований прожитковий мінімум на дві тисячі вісімнадцятий рік. У дві тисячі двадцятому році, на щастя, відповідний пункт постанови було скасовано. А замість нього почало діяти положення постанови Кабінету міністрів сімсот чотири, за яким оклад треба вираховувати за актуальним прожитковим мінімумом, тобто поточного року. У дві тисячі двадцять другому році за дві тисячі двадцять другий рік. Але поки ми можемо працювати лише по дві тисячі двадцять першому, адже по дві тисячі двадцять другому немає судової практики. Тобто на сьогодні можна перерахувати військову пенсію за актуальним прожитковим мінімумом. Це має відношення до всіх силовиків, хто був порахований по сімсот четвертій постанові. Адже рішення апеляційного суду стосувалося сімсот четвертої постанови. Ті, хто порахований за дев'ятсот вісімдесят восьмою постановою ем ве ес, прокуратура, тобто міліція, Нацполіція і прокуратура, такої можливості не мають. Перерахунок можливий лише через суд, бо добровільно встановлювати правильний прожитковий мінімум пенсійний фонд не згоден. Давайте детальніше на прикладі розглянемо, як виглядає одна і та ж пенсія з різними прожитковими мінімумами. Приклад. У середньому Посадовий оклад за військовим званням е, порахувався, от, наприклад, для полковника по коефіцієнту два дев'яносто шість. Тобто на дві тисячі вісімнадцятий рік е, порахований на прожитковий мінімум тисяча сімсот шістдесят дві гривні, ця сума складала п'ять тисяч двісті п'ятнадцять гривень. Якщо ми зробимо перерахунок уже на прожитковий мінімум дві тисячі двадцять другого року із суми дві тисячі двісті сімдесят гривень, то ця сума буде складати окл-, посадового окладу уже шість тисяч сімсот дев'ятнадцять гривень. Те саме стосується оклада за військовим званням. Беремо коефіцієнт середній нуль вісімдесят чотири, отримуємо в дві тисячі вісімнадцятому році суму окладу за військовим званням тисячу чотириста вісімдесят гривень, у дві тисячі двадцять першому році ця сума вже складатиме тисячу дев'ятсот шість гривень. Те саме стосується вислуги, яка складала п'ятдесят відсотків, це три тисячі триста сорок сім і відповідно чотири тисячі триста дванадцять гривень. Далі ми переходимо до надбавок. В даному випадку є надбавка за особливі умови проходження служби, вона складала п'ятдесят відсотків у цьому випадку і, відповідно, вираховувалась уже від усіх сплюсованих сум і складала п'ять тисяч двадцять одна гривня. В даному випадку надбавка за особливі умови проходження служби вираховується із основних пунктів грошового забезпечення, тобто посадовий оклад, оклад за військовим званням та вислуга, і складає п'ять тисяч двадцять одну гривню. У дві тисячі двадцять першому році це вже сума шість тисяч чотириста шістдесят вісім гривень. Е, В даному випадку ще була надбавка за е, роботу у режимних обмеженнях, тобто секретність. Складала вона п'ятнадцять відсотків і таким чином була с-, е, в дві тисячі вісімнадцятому році сімсот вісімдесят дві гривні, вона вираховується тільки із посадового окладу, а у дві тисячі двадцять першому році вона вже становитиме тисячу сім гривень. Премія тридцять п'ять відсотків також вираховується лише від посадового окладу у даному випадку і складає тисячу вісімсот двадцять п'ять гривень, у дві тисячі двадцять першому році уже дві тисячі триста п'ятдесят одна гривня. Тобто дивимося, що розмір грошового забезпечення, е, нашого полковника на дві тисячі вісімнадцятий рік по довідці складає сімнадцять тисяч шістсот шістдесят сім гривень. І пенсія, відповідно, у нього сімдесят відсотків складає дванадцять тисяч триста шістдесят шість гривень без урахування березневої індексації. Це ще плюс чотирнадцять відсотків. Якщо ми робимо перерахунок цієї пенсії на дві тисячі двадцять перший рік, То сума грошового забезпечення, з якого вираховується пенсія, буде складати двадцять дві тисячі сімсот шістдесят три гривні і, відповідно, пенсія сімдесят відсотків п'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять чотири гривні. Тобто ви можете порахувати самостійно, перевірити усі ці моменти, які прописані на дошці, перерахувати самостійно. Якщо у вас є довідка про розмір грошового забезпечення, можете перерахувати по своїй довідці, враховуючи коефіцієнти. В такому випадку е, прошу звернути увагу, що після перерахунку по прожитковому мінімуму конкретно цього пенсіонера пенсії з дві тисячі вісімнадцятого на дві тисячі двадцять перший рік його с-, його пенсія збільшилася трошки більше, ніж, е, на три тисячі гривень. В середньому військова пенсія збільшується після суду на тридцять-тридцять п'ять відсотків. Також подивіться на реальні довідки у наших клієнтів. У старшого лейтенанта Збройних сил довідка з грошового забезпечення до суду становила чотирнадцять тисяч нуль п'ятдесят п'ять гривень. Порахована вона була за мінімум дві тисячі вісімнадцятого року. Коли військовому перерахували довідку за дві тисячі двадцятий рік, то його грошове забезпечення вже становило шістнадцять тисяч двісті дев'яносто п'ять гривень. Ще одна довідка нашого військового за прожитковим мінімумом на дві тисячі вісімнадцятий рік. Довідка складає двадцять сім тисяч шістсот п'ятдесят п'ять гривень, а вже за двадцятий рік тридцять вісім тисяч вісімсот дев'яносто гривень. Різниця суттєва. І це лише за дві тисячі двадцятий рік. Уявляєте, яка сума була б, якби це був дві тисячі двадцять перший або двадцять другий роки? А щоб дізнатися, чи можете саме ви перерахувати пенсію згідно з актуальним прожитковим мінімумом, телефонуйте за номером телефону, який бачите зараз на екрані. Заодно і порахуємо, скільки вам недоплачують до пенсії. Аби не пропустити новий спосіб підвищити військову пенсію, тисніть на кнопку «Підписатися». Так ви точно не пропустите нові ролики мережі права. До наступних зустрічей!